А можете відрізати мені ось цього сиру кантрі 74,90? Там маленький шматочок, щоб я просто спробувала.
Пробуйте, будь ласка. Сир дуже свіжий та якісний.
Дякую дуже. Багато як відрізали. Сир вітчизняний, кажуть, смачний та якісний. Смачно, свіжо. Утім, віднедавна український сир таки має політичний присмак. Саме про політсмак сирного конфлікту в один голос заговорили українські експерти. У натяку на неякісний український сир впізнали знайому тактику сусідки Росії. Мовляв, претензії до продуктів у неї виникають тоді, коли погіршуються відносини з котроюсь із країн.
Раніше це було боржомі для Грузії або там вина, потім це було для Молдови фрукти, знов таки ті самі вина.
Коли Росії перестала смакувати грузинська боржомі, у Путіна саме загострилися стосунки з президентом Грузії. Свого часу, нагадують експерти, на тлі таких політичних загострень в немилість Росії попали литовські сири і латвійські шпроти. І Україна вже теж мала харчовий конфлікт з Росією 7 років тому, коли до влади прийшов Ющенко. Тоді росіяни відмовилися від української молочки, бо вирішили, вона неякісна. Українських чиновників це шокувало, в якості вітчизняного молока вони не сумнівалися.
Тут не економіка і не санітарні карантинні якісь міри, а це вже є чисто політика.
Чисто політика трапилась тепер із твердим сиром, пояснюють експерти. Санітарний лікар Росії заявив про погіршення якості українського сиру, який їм імпортують. Заявив у друкованому вигляді на сайті Росспоживстандарту. Москва забракувала український сир начебто через вміст пальмової олії. Услід за Москвою не вподобала український сир і Білорусь. Сир заводу «Пирятині» – це одне з підприємств, яке постачає сир в Росію. Коли тут почули, що їх продукт забракували, відкинули усі претензії.
Перше, це було, скажімо так, м'яко кажучи, шок, тому що ця інформація не відповідає дійсності. У нас на підприємстві виробляється сир і тільки сир. І ніякого рослинного жиру, ніякої пальмової олії для виробництва сиру твердого у нас не використовується.
Окрім цього, сирзаводу в немилість Москви попали ще кілька потужних українських комбінатів, які постачали торік на російський ринок сир. Назви компаній опубліковані на російському сайті.
А это с плесенью. Вы пробовали, Миколаївна, с
Света, да.
Да, вот такой вот.
плесенью, да? С плесенью хороший, да.
Это швейцарский, это тот, который созревает минимум 90 дней.
Уряд заходився смакувати вітчизняний сир. Прем'єр скуштував із пліснявою і без. На його смак сир якісний. Ніяких претензій з боку Москви бути не може.
Треба поменьше на різних рівнях, як кажуть, болтати, да?
А побільше працювати. Тому я твердо пообіцяв робітникам, що їх продукція, гарна, до речі, продукція, знайде спрос і на внутрішніх, і на зовнішніх ринках.
У Державної ж ветеринарної служби теж з'явився аргумент для Москви. Чи безпечне російське м'ясо? Один-один. Та це не торгівельна війна, заявив аграрний міністр.
Сирної війни у нас нема. Інших війн на продовольчих ринках сьогодні у нас не тільки на території, не тільки з Російською Федерацією, і з іншими країнами нема.
Про політичний присмак сирного конфлікту від влади ані слова. Утім, експерти не мовчать.
Що головний санітарний лікар Російської Федерації не міг зробити таку заяву без прямої вказівки чи дозволу. Я думаю, що це скоріше була вказівка з Кремля.
І висувають кілька можливих причин. Кажуть, Росія попереджала, що буде, коли Україна не схоче у митний союз.
Представники і Росії, і не тільки Росії говорили, що нечленство України в Митному Союзі означатиме закриття ринків і створення проблем на шляху українських товарів на ринок Митного Союзу.
Голові комітету економістів від сиру несе газом.
Російська Федерація хоче продемонструвати Україні, що вона має багато економічних важелів впливу на те, що Україна ініціює перегляд газових угод, які є надзвичайно вигідними для Російської Федерації.
Ця проблема буде переслідувати нас в залежності від того, яким буде градус стосунків між Україною та Росією.
В Україні не виключають, це може бути лише початок продуктових претензій.
Почалося все з сиру, це просто перша номенклатура, до якої їм захотілося пред'явити претензії.
Далі перед Москвою можуть завинити інші продукти.
Пиво, безалкогольна продукція, горілчані вироби, кондитерські вироби, а також овочевий напрямок.
Поки що ж далі заяв у друкованому вигляді Росія не пішла. Другий тиждень Україна чекає розв'язки, досі жодної перевірки. Якщо Москва таки відмовиться від українського сиру, постраждає в першу чергу вітчизняний товаровиробник. Економіка ж усієї країни навряд чи.
Сир – це не той важель в економіці і це не те, що буде настільки суттєво проблематично для там розвитку ВВП чи там до надходжень валютних, але по тих підприємствах, які постачають, звичайно, це вдарить.
Торік росіяни спожили 55 тисяч тонн українського сиру. Відсутність його на російських ринках вдарить не стільки по шлунках, скільки по гаманцях. Адже відмова від такої частки продукції призведе до здорожчання сиру. Анна Мірошниченко, Денис Ковальов та Дмитро Дємішев. Час підсумки.